Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня.
Давайте почнемо з заяви президента Зеленського, який раптом сказав, що якщо росіяни опиняться в небезпеці, якщо їх буде позбавлено комфортного життя, якщо їм доведеться жити без електроенергії, як нашим людям, вони зрозуміють ціну війни і вони будуть незадоволені, і тоді почнуть тиснути на Путіна. Чи не яв... чи не надто наївна ця заява? Ми знаємо, що російське населення, якщо брати за ну тих людей, які живуть за межами міст-мільйонників, вони і так живуть не в надто комфортних ситуаціях. І, власне, навіть оці два мільйони рублів за добровольця, за того, хто уклав контракт з російським міністерством оборони, це, ну, це гроші, які неможливо для, для дуже великої кількості населених пунктів і мешканців їхніх, ну, заробити за півжиття неможливо. Тобто, чому ви вважаєте, чому президент, з вашої точки зору, може вважати, що от е, позбавлення їх комфорту призведе до тиску на Путіна?
Ну, не просто до тиску, це може взагалі України з'явився шанс вибити Росію, Росію з війни. Ну, пояснюю, що має на увазі президент. Не знаю, звичайно, що він має на увазі, але моє припущення, я вважаю, що схема вибиття Росії з війни може виглядати приблизно наступним чином. Температура мінус десять, Москва, перебиваються газорозподільчі мережі, там всі ТЕЦ працюють на газу, і трансформаторні підстанції. А що в результаті ми можемо отримати? В першу чергу це йдеться про Москву, звичайно, про середньовіччя Росії нам не цікаво. А ми можемо добитися заворушень там. Заворушення можуть потягнути за собою традиційний для росіян грабунок Москви, і це може викликати великий катаклізм в Росії. Чому? Тому що ще невідомо, кого росіяни більше ненавидять. А українців чи Москву, чи московських олігархів і так далі, і так далі. Тому тут, в принципі, України в цю осінь-зиму з'являється така можливість. Москва, Петербург, в першу чергу, це ті регіони, які звикли жити в комфорті, це раз. І, по-друге, знову-таки, точка розламу. Точка розламу, яка існує зараз в Росії, пов'язана з тим, що є багато груп населення, які росіяни принижують системно. Ну, йдеться про вихідців з Кавказу, Середньої Азії та багато чого іншого. Я думаю, що якась точка, точніше, якась подія, яка може призвести до заворушень в Москві, може призвести до аналогу сімнадцятого року, коли в економіці Російської імперії все ще було, ну, досить непогано, але протиріччя в суспільстві, які існували тоді, плюс робота тоді комуністичної партії, ну, мається на увазі Леніна. А тут Україна може абсолютно ті самі гасла підхопити, ну, звичайно, в різний спосіб, в тому числі через соціальні мережі. Ну, граб награблено. Ну, я думаю, що це достатньо прийнятний для росіян спосіб. І я вважаю, що це абсолютно робоча схема.
Це може бути робочою схемою, але у росіян, ну, правда, дуже професійно накатана пропаганда. Напередодні було чергове дослідження вже, вже західне про те, як використовуються цілі фабрики по виробництву фейків абсолютно різних, і як воно це все працювало за російські гроші. Мені здається, що російська пропаганда, принаймні їхньому населенню, може пояснити все, що завгодно. От шикарно
Ні-ні-ні, давайте, давайте тут різницю розуміти. Пропаганда і життя, тобто воно працює, коли є, а, по-перше, повністю, ну, по-перше, в короткої, особливо на короткій дистанції, коли все добре, немає ніяких сумнівів. Коли прилітають дрони, коли українська армія знаходиться на, а, а, в Курську, а пропаганда починає вже збоїти, і вона може по-іншому працювати. Це раз. По-друге, ми повинні розуміти, що пропаганда зовсім працювати не буде, коли при температурі, як я вам сказав, мінус десять, а краще мінус двадцять, а вдома не буде тепла і не буде світла. Це зовсім інша ситуація, так? А, і це тут пропаганда ніяк вже не спрацює, тому що зовсім по-іншому це буде розгортатися. Тому те, що працює зовні, я бачив цей репортаж, ну так, але воно теж не дуже ефективно в дійсності. Чому росіяни, а, коли приходять кудись, наприклад, на тимчасово окуповану територію, завжди вимикають а, інші джерела інформації? Тому що як пропаганда якась працює добре, коли немає інших джерел інформації. Коли є конкуренція, то ефективність пропаганди падає приблизно наполовину. І те саме стосується те, що я вам говорю, ситуації. Ми зовсім по-іншому будемо розгортати ситуацію, тому що Путін вже двадцять років обіцяв росіянам, що він обіцяє безпеку в обмін на свободи. Так? Путін розповідав, що він великий полководець. Так? Путін розповідав, що а, все добре, там С В О йде по плану. А тут українські війська на території Росії. А так, посилюються в тому числі розбіжності між Еф Ес Бе та армією. А населення починає запитувати, якого біса більше місяця святу, Святую Русь топчет а, <laughs> чобіт, чобіт, да, чобіт солдати.
натовський сапог українців.
Так, так що, а тут тоді пропаганда починає, починає працювати зовсім по-іншому. А якщо воно ще добувається цими СБУшними дронами, які будуть постійно вже прилітати вже взимку, так, а то зовсім по-іншому це буде працювати. І всі ці тролі, і всі інші А всі інші зусилля, вони працювати зовсім в іншому напрямку будуть. Ну, ефективність їх, їх принаймні буде така.
Я просто про один цікавий казус російської пропаганди хотів з вами поговорити. <clears throat> Була інформація, що сенатором так званим від Астраханської області став колишній депутат Верховної Ради, звинувачений тут у державній зраді в Україні, Андрій Деркач. Але, ну, знайшли ж, по суті, можна знайти його біографію, і навіть є там стенограми і результати голосувань у Верховній Раді. Так от, в чотирнадцятому році він же ж проголосував за відсторонення Януковича, він проголосував за мобілізацію, яку тоді оголошував і підписував виконувач обов'язки президента Турчинов. Він підтримував голосуваннями оце все початок антитерористичної операції, тобто АТО. І відповідно, якщо брати офіційну версію путінської пропаганди, то він є учасником оцього так званого государственного переворота. І він той, хто започаткував вісім лет Донбілі Бомбас. Тим не менше, це йому зовсім не завадило стати сенатором, тому що, ну, тому що він працював на Еф Ес Бе. І якось його біографія нікого в Росії взагалі не цікавила, навіть з цієї офіційної точки зору. Мені здається, це цікаво.
Ну, дивіться, це ми ж не знаємо, як це ще буде використано проти самого Деркача. Тому що, знаєте, росіян, вони ніколи не забувають, що це перед, перед тобою зрадник, а вони ніколи не забувають, що ти є тією людиною, яка все ж таки зрадила і іншій країні, якщо зрадила, навіть якщо ти на нашу користь зрадив, так, то це все рівно означає, що ти знаходишся під підозрою. Я впевнений, що це вся історія з його голосуваннями, точніше, припускаю, що воно такий, знаєте, теж компромат. Може бути такий гачок для Деркача, якщо що, ми згадаємо, що ти там теж щось голосував, а те, а це такі злочини, які не мають строків давності. І тому, так, звичайно, на цьому етапі він працював, там продовжують його люди знаходитися в енергетиці, тобто був ефективним більш на той час, але знаючи, знаєте, такий грайливий на норов росіян, які все рівно будуть вважати тебе чужинцем, як би ти там не витанцьовував перед ними, то рано чи пізно не виключено, що це теж може зіграти свою роль.
Добре, давайте тепер про американську, британську, французьку, італійську та інші затримки з тим, щоб надати українським силам оборони дозвіл використовувати далекобійну зброю по російській території. Дуже активно зараз ця тема в світових медіях. Економіст пише, що Сполучені Штати змушують Україну воювати зі зв'язаними руками, але це не все. Значить, сі ен бі сі пише, якщо Байден надасть Україні право самій вибирати цілі для самозахисту, Трамп може взагалі припинити допомогу цій країні, і тому ми, і тому ми знову залишимось з ганьбою, як це було у Афганістані.
Далі, Вашингтон Пост. Сполученим Штатам слід брати на себе більше ризиків, щоб допомогти Україні. Ну і ще багато-багато багато подібних історій. Цю історію з дозволами її навмисно тримають і, як деякі припускають, що ну нібито дозвіл уже на дев'яносто дев'ять відсотків є, а от відбудеться особиста зустріч Зеленського з Байденом, ну на наступному тижні, наскільки я розумію, це має статися, і от тоді то це буде вирішено фінально. Як ви до цього ставитесь, як нам це розуміти?
Ну, розумієте, те, що ми неодноразово теж обговорювали в ефірах вашого радіо, те, що Сполучені Штати Америки досі притримуються старої концепції, що їм потрібна цілісна Росія, а вони досі притримуються, що їм потрібно перезавантаження відносин з Росією, як це, до речі, було у дві тисячі дев'ятому році. Пам'ятаєте, коли Хіларі Клінтон, да, після Грузії, так ось, а архітектором цієї зустрічі був Байден.
Ну, після Грузії.
Він же тоді коментував, і він тоді говорив, що треба нам відновлювати відносини. Тобто Грузія була ще у дві тисячі восьмому, так? А в дві тисячі дев'ятому, коли помінявся президент, вони все фактично це вибачили. Тому, звичайно, що у них досі є такий пієтет щодо Росії, досі є сподівання, що щось там може бути їм корисне. Але така якраз хвиля по всьому світу, яку правильно робить, що наша влада постійно підтримує, вона ж б'є більше по репутації, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки. Тому що, ну, вибачте, ви сильні, іде справедлива війна, а, в, вочевидь, що немає ніяких вже червоних ліній, так? А ви продовжуєте отак от себе поводити, і тут же ж питання більше до інших союзників по всьому світу буде, як, знаєте, як пан Сікорський, голова ем зе ес Польщі, якось в інтерв'ю Bloomberg рік тому, а він чітко і ясно сказав прямо, що якщо Сполучені Штати Америки не будуть підтримувати своїх союзників по, по світу активно, то це все призведе до того, що всі країни почнуть розробляти власну ядерну зброю. І що буде далі робити Сполучені Штати, велике буде питання. Так і тут тиск, добре, що воно постійно підтримується в правильному для України акценті, це означає, що ймовірність того, що Україна дотисне все ж таки удари по території Російської Федерації є, але це не означає, але все рівно це означає, що треба робити власну зброю, власні ракети. І знаєте, вже, вже ось фактично сама політика західних країн змушує Україну все більше і більше приділяти увагу власно, власній безпеці, свої балістичні ракети треба робити, свою зброю треба робити, ресурси знаходити для цього, або залучати в оборонку, залучати, наприклад, іноземні кошти, так, як от нещодавно датчані.
З Данією це склалося по виробництву «Богдан», це дійсно спрацювало.
Так, і треба, так, і треба спрощувати цей механізм. У нас, наприклад, є ця державна служба тилу, так, її, їй довіряють іноземці. Так от нехай напряму туди гроші заходять, там ставляться аудиторів, ті компанії, які мають вже контракти з Міністерством оборони, ну, перевірені. Нехай одразу швидко заходять гроші на через міністерство, через те, що з цим пов'язано. Та сама бронетехніка, яка має контракти з Міністерством оборони. Там є і приватні, і державні компанії, які виконують все ж таки зобов'язання. Далі, дайте можливість експортувати зброю. Скільки вже можна говорити? От знаєте, у нас знову розглядається законопроект щодо підняття податків, та не треба піднімати податки. Дайте можливість нашим виробникам експортувати зброю. Вони в перший рік на мільярд доларів експортують продукції і на двісті мільярдів гривень заплатять податки в бюджет. Навіщо? Заробляти треба і в тому числі свою, свою підтримувати свою оборонку. І тоді питання щодо а, можливості української оборонки самі виробляти і балістичні ракети, і а, ракети, там, дрони, які дадуть можливість знищувати енергетику Російської Федерації в цю зиму, в першу чергу, воно просто стояти не буде. Свої, самим треба напружуватись. Ми ж повинні розуміти, як побудована голова на Заході. Ми, знаєте, хочемо стати Заходом, а досі, досі не, не розуміємо, як там побудована голова. Якщо ти сам собі допомагаєш, то і тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то тобі не допомагають. Це, до речі, абсолютно зрозуміло американським, американцям, в першу чергу, протестантська етика, на якої, на якій взагалі був побудований капіталізм.
Добре, давайте далі. Ще одна важлива історія. Ну, от готують уже близько десятка різних так званих мирних пропозицій. Найостанніша з того, що я бачив, це уже від такої, ну, дуже екстраординарної німецької політикині, яку звати Сара Вагенкнехт. Вона взагалі сказала, що треба, значить, заморожувати, а, припиняти всі постачання зброї Україні, заморожувати лінію фронту, ну і далі якось Україні з'ясовувати з її там нейтральним статусом і можливою відмовою від вступу в різні організації. По суті, вона, вона може щось говорити, що схоже на сценарій Західної та Східної Німеччини, але я чомусь не пам'ятаю, щоб масово з Західної на Схід бігли люди. А от якраз коли Берлінський мур упав, то дуже багатьом захотілося, ну, все ж таки на Захід. От історія її країни і те, що вона пропонує нашій країні, ну це ж категорично, категорично неправильно. Тим не менше, сама кількість оцих так званих мирних ініціатив зараз, ну, просто зашкалює. Це просто, ну, хочуть під, встигнути під якийсь час.
Ну, кожен хоче торгувати з своїми миротворчими послугами, які їх ніхто не просив. А тому нічого тут дивного немає, що це всі, знаєте, всі хочуть щось продати, свої, знаєте, якісь плани, якісь доступ до Кремля, до Вашингтона і так далі, і так далі. Але це не має ніякого значення, тому що росіяни не хочуть припинення війни, вони нарощують свою армію, а вони, поки Путін, я впевнений, поки Путін при владі, ніяка війна зупинятися не буде у будь-який спосіб. Єдине, що може, як я вам сказав, який сценарій може бути, це нарощування ударів по російській енергетиці. Оце їхня ахіллесова п'ята. А, до речі, от коли Шойгу нещодавно робив інтерв'ю російським медіа, він визнав, що росіяни дуже хотіли, щоб Україна, щоб було взаємне, як вони сказали, взаємне припинення а, ударів по енергетиці. Це означає, що це дуже дошкуляє їм ці удари, тому що а, і проблеми з нафтою почалися, і переробкою нафтою почалися. Це, а вони зараз ідуть в зиму, а минулої зими України не було можливості бити по території Росії так а, активно. І тому, звичайно, що вони починають бігати, намагаючись захистити свою енергетичну інфраструктуру, а це неможливо зробити, бо вона, бо вона у них величезна. І тому, звичайно, що бігатня навколо цих планів, в тому числі через російську подачу, що давайте будемо припиняти, давайте в такому форматі, але вона все рівно суть залишається в тому, що росіяни ж хочуть, вони не хочуть перемовин з Україною. Росіяни хочуть перемовини зі Сполученими Штатами Америки з приводу України. В принципі, Путін напередодні першого саміту миру, він же і оголосив фактично умови, що він має на увазі під перемовинами. Україна в першу чергу повинна покинути Запоріжжя і Херсон і повинна пройти міжнародна конференція, яка зафіксує анексію. Він хоче Ялту сорок п'ятого року, хоча, по суті, це Мюнхен тридцять восьмого року, коли розірвали Чехословаччину. І тому це тупікова ситуація, і хто б там не бігав з різними планами і все, що з цим пов'язано, вона, ну, воно не має ніякого значення. Поки Путін при владі і поки він живий, на жаль, війна, я вважаю, буде тривати.
Ще один асиметричний міжнародний крок від України. Ем зе ес наш звернувся до Організації Об'єднаних Націй і Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб ті долучилися до гуманітарних заходів у Курській області. Тобто, по суті, ледь не, ледь не про якісь миротворчі сили у Курській області, чи, чи як там можуть про це говорити. На це відреагували в Кремлі, назвав Пєсков це провокаціями і сказав, що вони розраховують, що подібні провокаційні заяви не будуть сприйматися адресатами. А от як, ну, Путін навряд чи зможе, чи їхній Небензя зможе заборонити ці речі хоча б обговорювати. І от сама, сама навіть пропозиція, давайте, будь ласка, приїжджайте ООНівці, приїжджайте Червоний Хрест, подивіться, яка тут гуманітарна ситуація, ніяких порушень прав цивільних, доступ є. Наскільки цей асиметричний крок може спрацювати?
Ні, ну приїхати вони можуть, але хоча не факт, що можуть приїхати, тому що більшість цих організацій знаходиться під контролем або росіян, або разом з китайцями. І тому вони можуть це просто проігнорувати, або приїхати, нічого не зробити, або не приїхати взагалі. А ось тому що, ну, ми бачимо, от, наприклад, ситуацію з МАГАТЕ. Ну, організація начебто міжнародна, хоча повністю підігрує в форматі Росії для того, щоб допомагати легалізувати їм фактично захоплення Запорізької атомної електростанції. Тому я тут особливо нічого не, не очікував. Обговорення теоретично може бути, але вони тут не ризикнуть приїхати на територію Російської Федерації без дозволу російської влади. От, от що, от в чому тут це питання. Тому що якщо російська влада надасть дозвіл а, приїхати на свою ж територію, на де знаходяться українські війська, ну вони ж фактично будуть перекреслювати власну пропаганду, яку вони останнім часом говорили, що там а, відбувається там жахіття, крадуть унітази, не знаю там кого гвалтують і так далі. Хоча це давно вже спростовано було якраз журналістами, які там були. Пам'ятаєте, там перші італійські журналісти приїхали через підконтрольний Україні кордон. І це був дикий скандал.
Угу.
Їх же викликали, посла ж викликали, їх же потім вислали з території Росії в тому числі і так далі. Тому я думаю, що ця схема, звичайно, правильна, що ми задіємо цей інститут, але не слід сподіватися, що воно до чогось призведе.
На якусь особливу результативність. Добре, добре, дуже дякую за розмову. Нагадаю, політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.